Вітаю, шановні колеги, я Шульга Юлія Геннадіївна, методист Роменської міської малої академії наук учнівської молоді. До вашої уваги тема мого досвіду – інформаційна методична скарбничка як інноваційний ресурс для саморозвитку педагогів-позашкільників Роменської міської малої академії наук учнівської молоді, все для педагога-позашкільника. В умовах сьогодення педагоги-позашкільники відіграють важливу роль у формуванні загального розвитку, креативності та життєвих компетентностей учнівської молоді. Щоб постійно бути в курсі змін та новацій, вчасно оволодівати різноманітними інноваційними технологіями, швидко знаходити потрібну інформацію, їм доводиться витрачати величезну кількість часу. Саме тому виникає необхідність створити таку науково-методичну платформу, справжню інформаційну скарбничку, яка б задовольняла різноманітні потреби та запити педагогів-позашкільників, а також спонукала їх до саморозвитку та вдосконалення власної професійної майстерності. Зосередження всіх необхідних для педагогів-позашкільників методичних матеріалів на єдиній платформі дозволить їм значно ефективніше використовувати свій час та ресурси для навчання та розвитку учнівської молоді. Інформаційна методична скарбничка «Все для педагога-позашкільника» є інноваційним підходом до підтримки та саморозвитку педагогів-позашкільників та спрямована на вдосконалення освітнього процесу у Роменській МАНУ. Основна ідея проекту – надання інформаційного ресурсу для педагогічних працівників закладу позашкільної освіти. Платформа створена для забезпечення педагогів-позашкільників актуальними новинками у галузі позашкільної освіти, методичними матеріалами та ресурсами, які спрямовані на підвищення якості навчання та розвитку учнівської молоді. Це включає в себе навчальні плани, методичні посібники, рекомендації з педагогічної практики та інші корисні ресурси. Друге. Підтримка педагогічної креативності та ініціативності. Платформа надає педагогам можливість ділитися власними інноваційними підходами до навчання та виховання учнівської молоді. Вона створює середовище для обміну досвіду, ідеями, педагогічними проєктами та креативними методиками. Третє. Підвищення професійної кваліфікації. Платформа допомагає педагогам постійно покращити свої навички та знання, щоб ефективно працювати з учнівською молоді. Вона може надавати інформацію про різноманітні онлайн-курси, вебінари та інші освітні ресурси для професійного зростання. Сприяння інтерактивному навчанню. Платформа може сприяти використанню інтерактивних методів та технологій у навчальному процесі для залучення та мотивації учнівської молоді. Мета проєкту – підвищення ефективності впровадження новітніх інформаційно-комунікаційних технологій у освітній процес закладів освіти, розвитку цифрових компетентностей педагогічних працівників та вихованців закладів позашкільної освіти. Основні завдання полягають у чому? Розширення єдиного інформаційно-методичного простору, удосконалення змісту освітнього процесу, розвиток педагогів, підтримка професійної майстерності, їх адаптація в світовому інформаційному просторі, використання сучасних інформаційних технологій у освітній та управлінській діяльності, а також поширення інформаційних матеріалів для оптимізації освітнього процесу.
Дана платформа складається з 20 рубрик сторінок, кожна з яких виконує визначену функцію та має відповідне інформаційне наповнення. Розглянемо та коротко охарактеризуємо їх детальніше. Переходимо за посиланням і потрапляємо, власне, на платформу. Зараз трішечки підгружається. Почекаємо. Підгрузилося. Перед вами методична скарбничка Роменської міської малої академії наук учнівської молоді «Все для педагога-позашкільника». Всі наші мрії стануть можливими, якщо ми будемо мати сміливість слідувати за ними до кінця, так сказав Уолт Дісней. На головній сторінці зосереджена загальна характеристика платформи, її мета та завдання, подана інформація про розробника платформи. Відвідувачі сайту можуть звернутися до методиста з запитом, записатися на індивідуальну консультацію з будь-якої теми, яка їх турбує, домовитися з часом та форматом проведення зустрічі. Наступна вкладка. Методичний консультмейл «Цікавинки позашкілля». Основна мета даного ресурсу спрямована на знайомство педагогів з новинками позашкілля та наукової діяльності, здійснення підтримки та надання їм методичної допомоги, поширення методичних рекомендацій, креативних ідей та ініціатив серед педагогів-позашкільників, які прагнуть зробити навчання більш цікавішим та ефективнішим для учнівської молоді. На сторінці «Нормативний репозиторій» педагоги-позашкільники зможуть відшукати актуальні на сьогоднішній день нормативно-правові документи, які регламентують діяльність закладу позашкільної освіти, положення за різними напрямами діяльності закладу. Методична скринька. Вона постійно оновлюється різноманітними цікавими порадами та рекомендаціями. У даній рубриці можна знайти інформацію щодо підготовки та розробки навчальних занять, оформлення конспектів занять, планування гурткової роботи, оцінювання освітніх досягнень здобувачів освіти тощо. Рубрика наповнена авторськими розробками та розробками колег-позашкільників з інших закладів позашкільної освіти. Трішки прогорну її. Так. Наступна вкладка. Інформаційна скринька оголошень. Інформує про найближчі заходи, конкурси, події, ініціативи, до яких можуть долучатися керівники гуртків зі своїми вихованцями. В даній рубриці детально розписуються умови проведення, деталізуються можливості, розміщуються реєстраційні форми для залучення до участі того чи іншого заходу. Так. Наступна. Скринька новацій. Розкриває зміст та особливості інноваційної діяльності Роменської МАНУ в рамках реалізації проєктів в межах обласних форумів педагогічних працівників закладів позашкільної освіти у 2021-2022 роках закладом освіти були розроблені відповідні презентаційні плакати та постери. Окрім цього, в даній рубриці представлені описи дослідів та портфоліо педагогічних працівників Роменської МАНУ.
Ось ви можете їх спостерігати. Наші напрацювання, наші інновації у форматі постерів. Так. Рубрика «Конкурси педагогічної майстерності» націлена на інформування педагогів-позашкільників про конкурси професійної майстерності, акції, проєкти, гранти. На сторінці подані детальні алгоритми та інструкції щодо залучення до того чи іншого заходу. Ось ви можете спостерігати різні конкурси. Обласний конкурс тем занять, творчий вчитель, обдарований учень, нове позашкілля і так далі. Дуже багато різноманітного наповнення має ця рубрика. Скринька педагогічної майстерності. На цій сторінці відвідувачі зможуть переглянути конкурсні матеріали педагогів-позашкільників, з якими вони долучалися до конкурсів професійної майстерності, різні проєкти, розробки занять та виховних заходів. Так. Вони були представлені на різні конкурси професійного спрямування. Наступна рубрика «Введення ділової документації педагога-позашкільника» буде корисною для педагогів-позашкільників з питань ведення журналу обліку роботи гуртка, складання календарного планування, звітів та графіків роботи. Конкурс «Захист МАН» у новому форматі. Переглядаючи дану рубрику, педагоги-позашкільники матимуть можливість познайомитися з особливостями проведення всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, переглянути та прослухати цінні поради під час підготовки до конкурсу. Дуже величезний досвід накопичений на даній сторіночці. Наступна рубрика для використання в роботі. Буде корисна кожному педагогу-позашкільнику, так як на ній зосереджено матеріали та інформація про цікаві форми, методи, засоби, прийоми, які можна використовувати на гурткових заняттях. Так. Наступна вкладка називається таким чином «Цифровий простір педагога-позашкільника». Це цікавий ресурс для педагогів-позашкільників, які прагнуть впроваджувати цифрові технології та інновації у свою гурткову діяльність. У даній рубриці представлені огляди та рекомендації використання різноманітних цифрових інструментів для навчання та розвитку учнівської молоді. Ця рубрика допоможе педагогам-позашкільникам бути в тренді щодо використання цифрових технологій в позашкільній освіті, спонукатиме їх працювати над удосконаленням своїх навичок у цій сфері, а також підвищувати якість навчання та привертати увагу підростаючого покоління.
Так. Як ви бачите, ось цифрова освітня кухня, можна перейти, ще буде окрема вкладка, там дуже-дуже багато всього цікавого. І цифровий освітній простір, про що ще було зазначено, саме на цих сторіночках педагоги знаходять багато чого важливого для себе. В умовах подій сьогодення особлива увага спрямована на забезпечення безпечного освітнього середовища. В одноіменній рубриці представлені матеріали з охорони праці та безпеки життєдіяльності, розміщена інформація щодо дотримання правил поведінки під час повітряної тривоги, надзвичайних ситуацій тощо. Завдяки цим матеріалам педагоги зможуть забезпечити безпечні умови освітнього процесу гуртка. Вони доступні, до них можна звертатися під час занять, знайомити своїх діток. В рамках реалізації науково-методичної проблеми компетентнісно орієнтований підхід як ключовий фактор забезпечення якості позашкільної освіти середовища МАН за допомогою наукової та пошуково-дослідницької роботи проводиться безліч методичних заходів, активними учасниками яких стають педагоги-позашкільники Роменської МАНУ. Серед них варто згадати методичний тиждень «Компетентний педагог, компетентний вихованець», методичні посиденьки індивідуальний освітній маршрут або акцент успішного навчання та розвитку тощо. У рубриці «Науково-методична проблема закладу» розміщені програми та розробки заходів, записи виступів тощо. Дещо прогружається. Так. Різні семінари, всі матеріали, які ми реалізовували на наших заняттях, нашій роботі методичній, ви можете ознайомитися в даній вкладці. На сторінці рубрики «Програми забезпечення» зосереджені навчальні програми гуртків Роменської МАНУ, як авторські, так і рекомендовані МОН, вимоги до їх оформлення та складання. Як бачите, дуже багато навчальних програм, які були розроблені нашими колегами в рамках Малої академії наук. Деякі програми ми чекаємо ще не затверджені, але для ознайомлення можна до них звернутися, подивитися їхній зміст, наповнення, зорієнтуватися і за можливості створити власну навчальну програму. Рубрика «Школа педагогічної підтримки» не менш важлива, вона надає можливість молодим педагогам-позашкільникам познайомитися з новою професією, визначити траєкторію свого кар'єрного розвитку, познайомитися з досвідом досвідчених педагогів, постійно вдосконалюватися, професійно зростати та набувати нових професійних компетентностей, необхідних у роботі з обдарованою учнівською молоддю. Це для молодих колег.
Рубрика «Бібліотека для педагога-позашкільника» може стати цінним ресурсом для педагогів, які шукають та бажають мати доступ до корисних методичних та навчальних матеріалів, посібників та підручників, навчальних та електронних ресурсів з позашкільної освіти. Дуже-дуже багато чого важливого, цікавого можна використовувати в своїй роботі. У рубриці «Самоосвіта» зосереджені записи та матеріали відвіданих автором платформи конференцій, семінарів, круглих столів, вебінарів, тренінгів, майстер-класів тощо. Всі вони перегукуються з позашкільною освітою та будуть корисними для відвідувачів у плані їх професійного зростання. Так, і ми ще одну рубрику розглянемо. Це видавнича діяльність. Рубрика «Видавнича діяльність» надає можливість педагогам-позашкільникам поділитися своїми знаннями та досвідом роботи шляхом створення та публікації навчальних матеріалів, наукових статей та виступів, з подальшим розміщенням їх у збірниках різних конференцій та на платформах різних педагогічних заходів. Окрім цього, як ви бачите, в даній вкладці розміщений наш друкований орган Роменської міської малої академії наук «Манія», яка висвітлює життя та діяльність закладу протягом навчального року. Декілька спецвипусків. Далі збірники, в яких, відповідно, публікувалися наші колеги-педагоги. Моніторинг. Моніторинг – це для тестування роботи, опитувальники різні, самооцінювання, потрібні матеріали для реалізації позашкільної освіти. І остання вкладка, яка нещодавно з'явилася, це скарбничка здобутків, на яких представлені наші досягнення, досягнення нашого закладу. За участь у різних конкурсах професійних, у фестивалях, форумах позашкільної освіти, педагогічні працівники позашкільної освіти. Так. Повертаюся до презентації. Вибачте, технічні моменти. Продовжуємо. Отже, як бачите, інформаційно-методична скарбничка «Все для педагога-позашкільника» створена в середовищі багатофункціональної платформи NetBoard. Як ви тільки що звернули увагу, її можливості трішечки познайомилися. Вона має величезну кількість різноманітних шаблонів та дизайнерських тем, які присутні на ресурсі, дозволяють втілити багато задумів та проєктів в життя.
Серед них, звісно, наша вище згадана електронна методична скринька для педагогів позашкілля, яка знаходиться за даним QR-кодом. Можете відсканувати його і перейти, і більш детальніше познайомитися з даним ресурсом. Апробація платформи проводилася в період з вересня 2022 року по травень 2023 на базі Роменської МАНУ. За весь період апробації перспективного досвіду було охоплено більше 20 педагогічних працівників закладу, які визначили ефективність даного ресурсу та рекомендували продовжити його наповнювати та вдосконалювати. Даний досвід може бути використаний в системі організації впровадження універсальних інноваційних методичних платформ в середовищі педагогічних спільнот закладів позашкільної освіти. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всього найкращого, бережіть себе. Разом до перемоги. До побачення.